Привіт, друзі! І як завжди, наш урок макіяжу. 20 років я викладаю макіяж, і зараз моя мета – допомогти україночкам спокійно обходитись без візажиста і абсолютно самостійно виконувати різні техніки макіяжу. Ми постійно з вами щось новеньке розглядаємо, ви пишіть запити, який макіяж ви хочете подивитися, я вам буду показувати абсолютно різні. Хочу вам показати макіяж «Розтушована стрілочка». До мене сьогодні прийдуть гості. Прийде 10 дівчат, ми будемо робити майстер-клас по догляду за шкірою обличчя. Зараз я вам покажу, як я <laughs> приготувалася до зустрічі гостей. І от, типу ми тут будемо робити дівочу вечірку, будемо собі відпочивати, робити маски, пити смачний, смачнючий чайочок. Повертаємося до нашого робочого місця, де зараз ми з вами виконаємо макіяж «Розтушована стрілка». Починаємо, як завжди, з бази під тіні. Нам буде потрібна база під тіні і сухий ватний диск. Якщо у вас немає нашої бази під тіні, вона неймовірна, крутезна, тримає макіяж цілий день, то при виборі бази під тіні дайте свій вибір на користь бази під тіні без відтінку. Якщо база під тіні має бежевий відтінок, вона вам буде давати додатковий шар. Додатковий шар завжди вам промалює зморшки. Напишіть, скільки вам років, тому що зазвичай я знаю, що моя аудиторія доросла і вона не хоче ніяк собі підкреслювати зморшки. Виноградне зернятко, база під тіні на дві повіки. Тра-та-та-та-та-та-та. Я трошки хвилююся, я вже на такому адреналінчику. <laughs> Як незвично в свій власний простір, в свою квартиру запрошувати людей, тому що квартира – це такий інтимний простір. І, звичайно, колись в мене буде своє приміщення, і <laughs> я буду обходитися без цього. 55 пише. Girl. Girl, <laughs> не видно імені. Напишіть, скільки вам років, з яких міст ви дивитесь. Далі. Далі беру прозору тінь. Прозора тінь – це тінь номер 04 від V-Studio, і наношу її на внутрішній кутик. Нам його не можна перенавантажити, тому тільки прозора тінь. Я вам раджу те, що в мене працює, тому що ви можете брати щось подібне і не отримувати такого результату, як я вам показую. Я за ваші експерименти відповідальність не можу нести, але пробуйте чим вам зручно, що є в вашому доступі. Далі наступне, я беру 66-й такий перламутрик і дуже, Оксаночка, привіт, дуже легесенько його наношу. Теж беру пухнастий пензличок. І прям поки дуже легенько. Тобто я його не нашаровую, як ми минулий раз робили, а наношу його дуже легенько, для того, щоб по ньому розтушовувати нашу стрілочку.
У мене теж нависає повіка, дівчата, тому будемо адаптувати макіяж розтушована стрілочка до нависаючої повіки. Є. Я ніколи не вміла робити підводку пензлем для підводки. Я завжди, дівчата, для підводки обираю пензлики, які називаються пензлики для губ. Вони в нас є, їх багато, тільки в мене буде срібна упаковочка, а зараз вони в нас є в золотій упаковочці. Замовляйте собі, використовуйте і буде зручно. Беремо пензлик, не забувайте. Ви завжди пишете, що у вас відбивається стрілка. Для того, щоб стрілка не відбивалася, нам треба гарно просушити саме оцю ділянку, де при відкритому оці ваша стрілка буде торкатися повіки. Тільки в такому випадку ваша стрілка не буде відбиватися, ваша стрілка не буде розмазуватися. Це є дуже і дуже важливо. Тому цю ділянку просушили прям так собі гарненько. Беремо чорну акварелю від ательє, це вона в тінюшках 66-х в мене. І беремо пензлик для губ. Мочимо трошки в водичку. І зараз спочатку будемо будувати стрілочку вздовж вій. Набираємо так, щоб блиску не стало в підводці. Вона теж є в наявності, дівчата, все, що я показую, є в нашому магазині "Червона помада". Можете замовляти як онлайн, так і, власне, забрати в магазині. Далі, що я роблю? Я буду вкладати боковою поверхнею пензля віки. Тобто ви не намагаєтесь намалювати стрілку, ви вкладаєте, видно вам? Ви вкладаєте, зараз я трошки попробую нахилити камеру. Просто вкладаєте пензлика в міжвійковий простір, не намагаючись одним рухом намалювати стрілку. Просто боком вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо в міжвійковий простір. От порівняйте. Раз і два. Якщо ви будете малювати стрілку, обов'язково сіпнеться рука і у вас щось розмажеться. Цього не робіть. Ще раз. Набрали, взяли трошки водички, набрали акварелю, набрали акварелю і вкладаємо в міжвійковий простір. Там мене трошки адреналіні, трошки ручки трошки підрухаються, тому що я перший раз приймаю в своїй квартирі гостей в такій кількості. Я вже дуже хвилююся. Треба чаю з ромашкою.
Боком, боком, пензлем для підводки це незручно. Він дуже гнучкий, пензлем для помади. Угу. Стрілки зробили. Тепер нам треба стрілку на вильот, який ми будемо розтушовувати. У нас є нижня повіка, і зараз верхня стрілочка буде продовженням нижньої повіки. Так би, якби стрілка от раз і вилетіла знизу. Тобто ви прикладаєте так, ніби вона продовження нижньої повіки. Я думаю, це хороша історія, те, що я хвилююся, тому що, скоріше за все, ви теж будете робити свої макіяжі перед якоюсь подією і будете хвилюватися. Тобто навіть я вам показую, я фіксую лікоть об стіл, щоб в мене рука не була на весу, і прикладаю, просто прикладаю пензлик. Бачите, продовження нижньої повіки. Головне, щоб ви зрозуміли, отака стрілка на вильот не працює. Тобто ви приклали і просто провели. Так? Для того, щоб подивитися на симетрію, вам потрібно дзеркало, яке буде на відстані витягнутої руки. Наразі в мене цим дзеркалом служить камера. У вас це може бути таке дзеркальце, я його у Львові в Епіцентрі купила. Таке от дзеркальце, воно стоїть на відстані витягнутої руки, і ви в нього, власне, дивитесь симетрію. Далі ми будемо розтушовувати цю стрілку, зробити її грубшою. Ми зводимо її з тою стрілкою, що ми намалювали. Так от. Супер. От, наша стрілочка вийшла готова. Тепер ми її розтушовуємо. Я беру пензель номер 5 від Чинічита. Це соболь, такий язичок. Трошки набираю на нього такими рухами. Набираю на нього акварелю, формую край. Так, раз, два. Тобто, щоб він був такий більше сформований. І починаю розтушовувати. Акварельна воскова підводка тушується ідеально. Теж, от дівчата сьогодні в ефірі кажуть, в мене від масажу почалася висипка. Я кажу, друзі, на чому ви робили масаж? Вона каже, я олійку виноградних зерняток розмішувала з водою. Я ж такому не вчила. От, власне, ви <laughs> хочете експериментувати і отримувати такий самий результат. Що, бачите, підвтомилася, в мене мімічні зморшки трошки на чолі акцентувалися. Я візьму сироватку з міорелаксантами і під кінець нашого макіяжу моє чоло вже заспокоїться і мімічні зморшки стануть менше помітними. Зараз наношу сироватку і за 10-15 хвилин моє чоло зафіксується.
Також її можна нанести на місця мімічних зморшок. Обожнюю цю сироватку. Вона такий ботокс без ботоксу, домашній варіант. І на місця мімічних зморшок. І буду далі робити макіяж. Можна носити в сумочці, коли ввечері у вас побачення, ви після робочого дня сиділи така насуплена, і у вас збільшилися зморшки, нанесли і за 15 хвилин вже маєте легесенький ботокс. Розтушовуємо нашу стрілочку. Акварельно-воскова підводка тушується ідеально. Угу. Є. Потім беремо той самий пензлик для помади, яким ми наносили підводку, і трошечки підтягуємо край. Що значить підтягуємо край? Ми витушовуємо більше дрібнішим пензлем, щоб оцей край став ще більше розтушований. Так от. Не робимо на вильот, не буде стрілки на вильот, не треба, тому що ви не знаєте, коли ви її, як ви її обірвете. Це історії зі скотчем мене взагалі веселять. Так, можна починати розтушовувати навіть з цього пензля, а потім на п'ятірку переходити. Тобто мені потрібен пензлик для губ і п'ятірочка від Чинічта. Добре тушує. Класний спосіб. Тепер ми візьмемо русявого кольору тіні і розтушуємо всередину. Ще я хочу вас застерігти і показати вам такий класний рух, щоб тут вона нижче не відбивалася. Ми там з вами теж нанесемо трошки бази під тіні і нанесемо або пудрочку можете нанести, або можете нанести ті самі прозорі тіні. Просто пудра має ефект абсорбуючий, <laughs> перепрошую, і вона може підсушувати цю ділянку, а нам не треба її підсушити, тому я нанесла і беру пензличок і наношу туди так само прозорі тіні. Щоб отут на цій складочці, оці от 0,4, я обожнюю, бачите, яке зеркальце, правда, за пальцями трошки залапане, але дуже зручне зеркальце, прозорий колір. Вам цікаво? Коментуйте, дівчаточка, чи вам цікаво такий макіяж. Він, до речі, теж безколірний, підходить під будь-який колір помади. Він може бути і діловий. Якщо казати про побачення, він такий доволі агресивний, бо так кошачий, трошки гостру, гостру лінію дає. Угу. Клас. Тепер ми візьмемо трошки більше цієї тінюшечки і будемо розтушовувати всередину. Беру той самий п'ятий пензлик, він в підводці, я його защепуючим рухом витираю об І розтушовую далі. Ми не будемо вводити ніякі інші кольори, ми тільки лишимо персиковий і чорний. І це буде дуже елегантно. Так. Як вона тушується? Дівчата, не експериментуйте. Купіть таку підводку, вона вам на все життя вистачить, але з нею вона тушується як ніхто. Вона має воскову складову. Так, вау! Супер, мені дуже подобається такий мейк. А ви пишіть свої коментарчики, чи вам подобається такий макіяж. Ніжний, елегантний. І зараз лише русявий відтіночок візьмемо, трошки розтушуємо всередину і все. Це буде 21-й відтінок від V-Studio. Такий от, це сіро-золотавий. Прям така лисичка виходить, виходить. Сіро-золотавий і починаємо тушувати всередину. Що ти там мучаєшся, донечко? Меліса там лежить на дивані, скрипить, в неї вихідний, а до неї зараз приїде друг. То я би відчувала почуття провини, але одна з наших учасниць нашого майстер-класу сьогодні приїде з синочком. Меліса з ним затоваришувала і тому вау, як гарно! Тому їй буде весело. Прикольний колір, сірий витушовується в золотистий, класний такий ніжний. Знов таки ми не додаємо ніяких інших кольорів, настільки чорний, сірий і золотистий. Персиковий. Все, є, дівчата, в мене тут трапляються веснянки, це не розмазані тіні, то я конопата. Ну, я сподіваюся, у вас такого немає, але в кого є, знаєте, що таке буває. І друге око. Знов той сірий. А я слухаю. А тінями можна розташовувати? Що саме? Я ж тінями і розташовую, Оксаночка. Якщо немає підводки чорної, ви будете мучитись, мучитись, по ітогу купите чорну підводку. Що таке, киця? Що ти там скрипиш? Персиковий.
Я ж шляхом великих проб і помилок вибрала ці кольори, ці відтінки, і я просто ділюся тим, що дійсно облегшить вам життя. Якщо ви будете собі експерименти включати, у вас буде трошечки інший результат, і ви будете злитися, що у вас не виходить. Я вам даю просто вже ті позиції, які дійсно гарнесенько працюють. Хочете ще чорніше, можна навести стрілку ще чорним відтінком, але мені не хочеться. Трошечки ще персиковий. І буде в нас туш. Та ще раз, дівчата, зауважу, я маю веснянки на повіці, тому в мене аж такої прям не буде чистоти, тому що конопушечки просвітлюються і роблять свою негарну справу. Є. Угу. Окей. Малюємо вії. Подовжуюча туш від Чинічита, ми її мусимо отримати на початку тижня. Ой, як трусяться ручки. Оце я хвилюю, це я невротик. <laughs> Так, не знаю чому. Тому що я тих людей бачила півтора рази, і одна справа, коли вони приходять до тебе в офіс, а друга справа, коли вони приходять до тебе додому. Розумієте, про що я кажу? Так. Вона дає ефект такої дуже густої війки, довгої і густої. Хто любить елегантніші війки, то подовжуюча туш вам не підійде. Не так, як Ленінградська працює, як колись було, але дає такий дуже інтенсивний. Що, мені все ок, мені все гуд, я би навіть не задіювала нижню повіку. Як вам, голосуйте. А я зараз би поміняла, міняти помаду чи не міняти, голосуємо. Давайте трошечки з обличчям наведемо порядок, зробимо. О, чоло класно, чоло зафіксувалося, зморшки стали менше видимі. Люблю таку історію. Ой, мене завжди чоловік сварить, каже, що в мене з'явилося слово паразит історія. А ви чуєте, завжди з кожної праски йде це слово, всі блогери. Ой, така історія, така історія. Це я, певно, набралася в слові паразитів. Дуже гарний мейк. Дякую. Дякую, дівчат. Легенький, гарненький, простенький, не притягує до себе надмірної уваги, що в мене перламутровий олівець на слизовій. Якщо ви бачите, трошечки я підтягну тоналочкою обличчя, воно так підвтомилося, тому можна чуть-чуть Підтягнути, освіжити. Та іноді має право бути нашарування. Бачу там одну штучку, зараз я її. Меліска, чого ти шкрипиш? Так, ні, дівчат, то немає тут плями, то все-таки весняночка попадає, то не плямочка. Угу. Ні, помада вже підвтомилася. Я зберу змивочку і все-таки перетоную. Привіт, Кариночка, привіт, моя колега долучилася, яка показує в ефірі макіяжі. Угу, заберу. Я ще не впевнена, в якій футбольці буду. Підтоновую губи. Беру дрібніший пензлик, пройдуся коректором. Ні, очі здорово вийшли. Угу. Так, трошечки коректор. Вітанечка з Нью-Йорка. Привіт, привіт, Нью-Йорк. Я візьму на поодинокі прищички коректор від студіо. Він, до речі, теж на промокоді. Хто не знає, що таке промокод, звертайтеся, мої дівчата, пишіть директ, мої дівчата вам розкажуть або дзвоніть. Мене щось вкусило, або якийсь прищичок, я не знаю, я сплю з відкритим вікном, і час від часу в мене зранку буває малесенькі червоні цяточки. Не схожі на прищики, тому що вони не болючі, але червоні. Але все одно беру коректор з антисептиком і трошки їх закрию. Можна попрацювати з ділянками під очима. Беру, роблю голлівудський трикутничок 11-м коректором рожевим. Отак, уплощаю ділянку під очима. Дуже люблю цей прийомчик. Це з професійного макіяжу. Бачите, як опа, гарно, як під оком. Це рожевий коректор від Чинічта. Зараз ми нанесемо з вами рум'яна. Ну, хто ще голосує за рожеву помаду? Як розрізнити сяючу шкіру від жирної, коли нанесла тональний? Дякую. Ага. Ну, сяюча шкіра може бути люба по типу. Ну, може бути і суха блистіти, може і нормально блистіти, і комбінована. От коли вона блистить таким вологим блиском, це не є жирна шкіра, це є суха шкіра, яка не має мертвих клітин, і тому вона дає блиск. Але є дівчата, які мають жирний тип шкіри. Тут треба бути обережним, обов'язково використовувати пудру, якщо вам не подобається, що шкіра блистить. Я думаю, що жирний блиск від вологого відрізнить кожна людина, і я впевнена, що ви знаєте відповідь на це питання, Оксаночка, бо ви з нами завжди і Жирна шкіра знає. Ми сьогодні говорили, ми говорили про жирну шкіру декілька ефірів поспіль. Дівчата з жирною шкірою знають, що в них жирна шкіра і, власне, там прямо сьогодні в ефірі я розказувала стосовно нюансів макіяжу для жирної шкіри. Мені здається, ви були з нами і про базу під макіяж я розказувала. Можливо, я плутаю, але мені здається, що ви з нами були в обід. Рум'янка. І те, про що я казала, коли ви наносите рум'яна, може бути така ситуація, що оголиться трошечки прищичок. Раз я його все-таки підкоригую. Можна нанести ще хайлайтер. Та, вже, да, футболка вже така запростецька для цього макіяжу. Вже хочеться щось таке більш елегантне вдіти. Хайлайтер беру. Хайлайтер. Хайлайтер. Такий от, жирнесенький. Нанесу трошечки на мімічні зморшки. Тут от, щоб блистіло і щоб зморшки менше були видимі. Наношу хайлайтер. Ну, дівчат, давайте радитись, тому що мені щось рожеве не знаю, не знаю. Як вам, який колір помади вам тут пасує? Можливо, рожевий рожевому різниця, може я не дуже в'їхала. Який саме рожевий відтінок, Кариночка, ти хочеш подивитися? Чи буду я як спікер виглядати переконливо, якщо я буду з рожевою помадою? У нас є вебінар, називається «Дівчинка-коханка, господиня королева». Ми там якраз говоримо про спікерські відтінки, про... Якби я йшла на побачення до чоловіка свого, я би, можливо, і вділа б рожеву помаду, щоб бути трошки молодшою, інфантильнішою, та, якоюсь такою обезбашеною. А якщо я сьогодні викладач, що дає та група промокоди в Вайбері? Перше, там анонсуються всі ефіри. По-друге, всі товари, які йдуть на промокод, я не можу про них в ефірі докладно вам розказати. Чому не можу? Тому що ефір обмежений по часу. Не можу вам розказати складники, тому що ви заснете, якщо я буду розказувати, що тут є саліцилова кислота, тут є альфа-гідроксильна кислота, там все дівчатка не дуже люблять. Але почитати на сайті ви все можете. І в групі промокоди ви маєте посилання на сайт, і ви, наприклад, от зараз іде на коректор з саліциловою кислотою, іде знижка. І там буде в промокодах стояти посилання на сайт, ви можете перейти, подивитися, яка ціна є Стала без промокоду. Можете подивитися його складники, можете подивитися, як його використовувати, все-все-все цікаво. І тоді ви можете там з нами спілкуватися на робочому телефоні або в групі промокоду. Я зараз, певно, нанесу все-таки натуральну помаду, 51-шу від Чинічита, а далі подумаю, можливо, мені захочеться перевдягнутися і щось інше поміняти. Я зараз візьму натуральний олівець, і це якраз, дівчата, буде такий спікерський образ. Вже до блакитної футболки спробуйте абстрагуватися. Не знаю, мені дуже подобаються такі макіяжі, ну проголосуйте. Мені дуже подобається, він елегантний, він не колірний, він спокійний, він має два відтінки, чорний і персиковий, просто огонь. Так, натуральний олівчик. Вибудовуємо верхню губу. Угу. Трошки до середини розташуємо. Вибудовуємо нижню губу. З середини я починаю, потім звожу з кутиками. Можна підтушувати трошки навіть пальчиком. 51 відтінок, натуральна помада. Не знаю, мені здається, такий смарт-образ вийшов. Така акуратна, розумненька жіночка. Ну, а так от ми зробили з вами цікавий, красивий макіяж, розтушована стрілка, який тональний можна використовувати в підлітковому віці. Моїй доньці 11 років, займається бальними танцями, також макіяж практикуємо. У нас є для юних дівчат 100-мл упаковочки з тональним кремом, такі от, вони є досить економічні, в них є бюджетна ціна і для дітей буде дуже добре. Тобто для танців вам не буде шкода, тому що ми зазвичай, дорослі дівчата, користуємося тональними від Чинічта, зі світловідбиваючими фільтрами, з ліфтинг-ефектом, цими от. Але тут зручно, тут пластикова упаковка, тобто ви можете на любі танці брати з собою, в любі відрядження, брати з собою 100 мл, недорого, слов'янські відтінки дуже симпатичні. От якраз Для дитини вам Маша допоможе. Ви по всіх питаннях можете звертатися, дівчата, на наші робочі номери. Мої помічниці залюбки вам допоможуть, дадуть консультацію, підскажуть. Звертайтеся, ми чекаємо на ваші дзвінки. Меліска прийме побажання чим довше. Чуєш? Приймати можна хороший іменинник 3 дня іменинник або 3 місяці. Да? От, звертайтеся. Все, тоді, дівчата, я вже відключаюся. І долучайтеся, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропускати уроки макіяжу. Я тут ділюся всіми-всіми різними різними видами макіяжу. Дивіться в записі або зберігайте собі на сторінку, щоб не пропустити. До зустрічі!